Бізнес продовжує активно підтримувати українських захисників на передовій. Сьогодні власники прилуцької пекарні «Хлібчик» передають дрони військовослужбовцю 95-ї бригади аеромобільного батальйону.
Зараз бійці нашої бригади виконують обов'язки на Сумському напрямку по знищенню ворога і стримання його агресії. Ми робили запит до пекарні «Хлібчик» за допомогою, щоб ми придбали вони нам FPV-дрони для знищення ворога, бо вони дуже дієві і це сучасний вид озброєння, який допомагає нам суттєво полегшити нам свою роботу.
Історія Олексія вражає до мурах. Він сам родом із Харкова. До повномасштабного вторгнення був власником мережі магазинів сантехніки. Успішно розвивав бізнес та будував грандіозні плани, які вмить перекреслила велика війна. Тоді Олексій одразу пішов у волонтерство, звернувся до мера Харкова по допомогу з транспортом та почав займатися евакуацією людей.
Вивозив людей з міста Харкова. Люди перебували в метро, в підвалах, під завалами і так далі. І багато людей повиїжджало, і комунальні служби і рятувальники самі не справлялися, тому приходилось допомагати. Розвозив їжу військовим, теплі, теплі речі.
А коли ситуація трохи стабілізувалася, Олексій, не вагаючись, став на захист країни.
Я декілька разів звертався до військкомату піти добровольцем, але то не було зброї, то не було одягу, то волонтерів не беремо. І на четвертий раз я вже прийшов, сказав, що я звідси нікуди не піду, поки ви мене не заберете. Так от я попав в 95-ту бригаду, це Житомирська бригада. Ось там пройшов учебку, потім було бойове злагодження, і потихеньку після цього ми почали виконувати різні бойові завдання. Це було на кордоні з Білоруссю, потім це в Житомирській області, потім на кордоні Волинської області з Білоруссю. А потім бойове розпорядження прийшло на Донецький напрямок, це місто Мар'їнка, де наша бригада простояла і стримувала ворога півтора року.
Сьогодні ж Олексій стримує ворога на території Сумської області.
Дуже гаряче. Насправді гаряче зараз на всіх напрямках, бо ворог за цей час дуже накопичив свої сили, дуже багато в них різного озброєння.
Тому нам без такої допомоги, як пекарня "Хлібчик" і других небайдужих людей, дуже важко. Тому що то, що в нас є, нам його реально не вистачає.
Важливе обладнання було ретельно вибране і погоджене з військовими для забезпечення максимальної ефективності у виконанні бойових завдань у складних умовах фронту.
Запит виник 3 неділі назад, і відразу ми відгукнулися, так як ми з цією бригадою співпрацюємо і допомагаємо Олексію постійно на його бригаді. І за 3 неділі ми від нашої пекарні назбирали кошти, ну, в меру своїх фінансових можливостей, і вирішили допомогти, відгукнутися, як завжди.
Військовослужбовець Олексій – батько трьох дітей. Сьогодні він демонструє новеньке обладнання своєму наймолодшому півторарічному сину Захару та розповідає, що ця техніка зробить їх роботу більш ефективною та безпечною, бо ж це про врятовані життя на фронті.
Це дороговартісне обладнання, воно хоч і <clears throat> коштує дорого, але життя дорожче, ніж ці прилади. І за допомогою цих FPV-дронів ми на них обладнуємо боєприпас, який може знищити як легкоброньовану техніку, техніку, яка там переміщує особовий склад, або ті міста, де знаходиться ворог, навіть у будівлях. Бо за допомогою цієї зброї можемо навіть в будівлю залетіти там і так далі.
Пекарня «Хлібчик» від початку Великої війни активно підтримує військових, ділиться власник. Свіжий хліб випікали як для військових з місцевого тербату, а ще передавали на фронт.
Нашим військовим, ну це в Прилуках, ми постійно випікали, привозили їм кожного дня гарячий хліб, теплий хліб хлопців, коли ну, йшла волонтерська допомога на фронт, тобто ми теж снабжали, допомагали, ну, відгружали, де додавали коштами, а загалом то було, скажімо так, нашими виробами.
Маючи невеличкий цех з випікання хліба, уже під час повномасштабного вторгнення підприємці наважилися на важливий крок – на відкриття затишної кав'ярні-пекарні з неймовірно широким асортиментом різноманітної смакоти.
Відкрили фізичний магазин, де кожного дня у нас пахне свіжим хлібом, круасанами на заквасці. Тож, от знаєте, наша місія показати прилучанам, що випічка буває якісною, смачною. Ми печемо із власного цільнозернового борошна, яке виготовляємо у нас також на цеху.
На відкриття власної справи підприємці скористалися державною підтримкою, взявши грант на розвиток власної справи у сумі 250 тисяч гривень.
Зараз ми виконуємо повністю всі умови гранту і виплачуємо податками ці кошти.
Що придбали на 250 тисяч?
Ми придбали піч, також деякі освітлення, розтіючну шафу і міксера.
Затишна пекарня "Хлібчик" уже встигла дуже полюбитися прилучанами, бо ж тут затишно і смачно. А ще клієнтів тішить, що частина виручених коштів іде на підтримку Збройних сил України, ділиться пані Тетяна.
Ми повинні всі об'єднуватись навколо цієї своєї проблеми і допомагати. Допомагати чим можемо. Хто в'яже сітки, хто плете костюми, кожен чим може, хто смаколик готує. Дякую Богу, що Владислав знайшов можливість і придбав таку коштовну необхідну річ для армії.
Лишень спільними зусиллями зможемо наблизити нашу перемогу, діляться волонтери і вже збирають кошти на чергову партію допомоги.